Ось такий прес 40 тонн. Є питання в керуванні. Питання в керуванні, щось тут трошки розбарахолили і не змогли зібрати. Тут справ мало буквально. Я думаю, обв'язка цих двох контакторів дозволить один одному дає щось типу того. Так що я думаю, розберуся. Тут же силу роздав, фактично запускається у нас двигун, бо теж щось напутано було навіть в силі. Це змазка. Так що зараз маємо. Я думаю, щось ми випресуємо. Значить, дещо відремонтував. Запускається тепер у нас контактор подачі масла, маслостанція. З кнопки все як має бути. Ну, взагалі запускається. По-перше, там не було силових проводів, вони перемичені були. Перемичка, а фаза як пішла і вернулася назад. А фаза тут не сиділа і знизу не сиділа. Потім закорочений був у нас теплове реле. Тут таке не сильно критично. Потім. Ага, керування я все-таки відновив ось цей живлення було через цей блок-контакт. Тобто цей не втягувався, якщо цей не втягнутий. Через НО контакт. Йшло керування туди. Тобто з кнопки вже запускається. Цей ми вмикаємо. І цей з кнопки вже втягується. Ще в мене залишилось якісь 28 вольт. Два провода є, куди їх дівати, поки не зрозуміло. Це все перероблене. Тобто схемка була одна, але фактично всі ці верстати трошки видозмінені, але не критично я бачу. Спалив один запобіжник. Один був спалений, до другий я спалив. Так, ще в нас залишається, значить, ці клапана запускати в автоматичному режимі, бо в ручному режимі вони не запускаються, тобто вони працездатні. А от в цьому режимі, що без кнопки цієї не працює. Це ми запускаємо. Ну, це все можна відповідно запускати і тут. Запускається, зупиняється, але не реагує.
Контакт живий, з самої цієї кнопки нормально, але куди далі ці перемикачі трошки. Ага, я дивлюся, що вони ще в мене комутують пневмоклапана ті електричні. Вони мене комутують безпосередньо вони. Тобто не релюшки, а вони комутують. Зараз хай він зупиниться. Маховик. Ось, ніякі в мене релюшки не втягуються, тобто комутація відбувається прямо на цьому перемикачі. Виходить, що мені потрібно ця мережа йде тоді через це і має комутуватися цим. Але чогось це не відбувається. Як туди лізти, щось я не знаю.